Завдяки волонтерам, завдяки небайдужим людям, завдяки допомозі з-за кордону. Значить, е, ну, ми вважаємо десь, е, що особовий склад, який знаходиться на блокпостах і підтверджений найбільше безпеці, він укомплектований до сімдесяти відсотків засобами індивідуального захисту. Сьогодні ще дві тисячі бронежилетів надійшло на рахунок Збройних сил України. Кожного дня то тридцять бронежилетів, то сто тридцять бронежилетів надходять, привозять родичі, привозять народні депутати, привозять інші небайдужі люди. І от за
Але небайдужі люди нам дзвонять по тисячі разів на день і кажуть, а чому не Міністерство оборони? А,
тому, що Міністерство оборони, отримавши такі величезні кошти, які, про які зараз велась мова, на протязі дев'яноста діб повинно було проводити всі тендерні процедури, які згідно чинного законодавства ми були повинні провести. Ми зверталися до всіх.
а в умовах війни не можна обійти тендери?
Ні, нам сказали ні. І тільки
А хто сказав, да, хто блокував,
Хто сказав ні?
Верхов...
скажімо так?
Верховна Рада, депутати народні сказали ні. Прийняли закон двадцять одну добу, потім до тринадцяти розкоротили. Но коли було е, голосування, то проголосували, що тільки центральні, тобі ж е, ми можемо проводити в Генеральному штабі до двадцяти трьох діб е, тендерну процедуру. А на місцях, там, от, де теж треба проводити, дев'яносто діб так і залишилось.
М?